<clears throat> Так. Блін. І всім привіт! З вами знову я, Макс. І сьогодні знову ми граємо в Майнкрафт швидкісні проходження. <clears throat> Ой, ой, ой. Так, спокійно. І сьогодні ми поїмо. Це для початку. Так. Звуки, по-моєму, аж вже забагато їх. О, так норм. Ми перекусимо, а також будемо робити основу для нашої фортеці. Ну, спочатку зробимо, звісно, кілька інструментів. Для початку зробимо всі кам'яні інструменти, ну, а потім вже будемо робити залізні там, або на які буде вистачати ресурсів. Кайло. І сапку ще треба зробити. Кайло, сапка. Все. <clears throat> Так, беремо в руки якусь їжу. Все решта просто скидуємо от сюди, щоб цього не загубити і нічого з цим не сталося. Так. Так, ну, здається, все. Так, тільки оце скинути. Взяти з собою трішки дерева. <clears throat> Фортеця наша буде десь отут. Тобто треба багато каменю. <clears throat> Побігли отуди в печеру. Може, знайдемо ще трохи вугілля, воно нам зараз потрібно трошки. Ні, вугілля тут нема. Давайте десь 50, десь приблизно 50 коблстоуну або каменю. Як то кажуть, накопаємо. Спробуємо накопати. <clears throat> Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Я не можу тут нічого коментувати, тому я буду просто траля-лякати. Тра-ля-ля, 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 після кожного каменю. Тра-ля-ля, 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 тру-лю-лю, тру-лю-лю, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Можна буде зробити тут собі якусь базу. <clears throat> Перша серія там було, по-моєму, кілька переглядів. Один хлопець навіть оцінив. У мене, по-моєму, вже є один підписник, я не знаю, по-моєму, так. <clears throat> Це мене дуже потішило, я так хотів, так довго збирався, збирався і нарешті зібрався. Так, 43 коблстоуна. Нам, напевно, потрібно стак. От стак назбираємо, а тут буде в нас така база. Може база, а може зробимо тут спаунер мобів. О, ай, блін. Така класна ідея. <clears throat> Вибачаюсь. Така класна ідея, тут можна зробити спаунер мобів, ну, але якщо тут будуть спаунити кріпери, це буде погано. Так, 62, ну і ще два камені. Траля-ля, траля-ля. <clears throat> Все, добре, накопали ми досить каменю для нашого... Ой, я вдарився. Погано.
<clears throat> Для нашої фортеці, точніше, не будинку, хотів сказати будинку, але ж ми в наших швидкісних проходженнях не хочемо робити будинку, тому зробимо фортецю. Я зовсім забув, в нас нема шерсті, щоб зробити ліжко. Давайте зараз зробимо якусь ямку. Блін, от я... Бляха-муха, нам ж треба десь жити, точно. Боже, я геній, геній людства. Давайте спустимося десь от сюди. О, тут, до речі, вугілля, класно. Зробимо кілька факелів зараз. Кілька, принаймні, щоб тут не спавнились моби біля нас. Сюди факел. <clears throat> Тан-тан-тан. Ось так, кілька факелів. Так, тут вже нічого не смажиться. Тут речі. Ну, і, напевно, зараз я тут закриюсь. Ось так закриюсь, навіть більше не треба. Ну і ми, напевно, що, скоріше всього, зустрінемося з вами. Зараз я тут дещо зроблю. Вугілля назбираю. І дещо спробую зробити. Чи то вам буде видно, чи не буде, не знаю. І я спробую зараз от перечекати ніч, а потім, ну, зустрінемося, коротше, десь за кілька секунд. І так, всім привіт. Вже наступив ранок. Настав. Ми вибили морквину зразу. Ха, круто! Так, вже настав ранок. Майже настав. І зараз всі ось ці зомбі, скелетончики ось, почнуть горіти. Що й потрібно було довести. Так, тут ендермен взяв блок землі, він на нас не агриться, тому що... Так, скелетон перестав горіти, він що почав знову. Головне його з огляду не впустити, щоб вбити його було легше. Так. Ходи, ходи, скелет. Ай. О, лут якраз впав вниз. Чудово. Так, зомбі. Давай, гори, я тебе вб'ю. Тут деякі моби встигли заспавнитися вночі і, ну, поки я сидів в тій ямці. Більше нема ніде? Нікого. Ну, добре. Це круто, що ми вибили морквину. Давайте замахнемося на Ендер. Та ні, Ендер це бро. Він нас хоче бити, так? Він на нас загрився, ми довго на нього дивилися. Чи він злий, тому що у нього світить сонце? Так, ми не будемо в цьому розбиратися, нам потрібно будувати замок. Замок у нас буде, я так подумав, 8 на 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і 7, 8. Так, я, напевно, на цьому закінчу свою серію. Вона, по-моєму, вийде навіть ще меншою. Закину її на YouTube. І ви дивіться, а я поза серією вже добудую Це ми фундамент заклали, а я вже поза серію добудую, ще може розведу якийсь город, щоб, тому що навіть новачки знають, як все будувати і як робити огород. Тому всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки обов'язково, пишіть позитивні або негативні комікси. Коменти. Я буду їх читати і виправляти свої ж помилки. Дуже вам всім дякую. Па-па!